Учасниці міжнародного турніру з художньої гімнастики «Золота осінь дві тисячі тринадцять» демонструють свою пластику перед суддівською колегією та чималим натовпом глядачів. Доки одні дівчата виступають, інші наполегливо готуються. Пояснюють, гарно виступити вдається лише після правильної та ретельної розминки. У багатьох з цих дівчат за спиною роки виступів та десятки відзнак.
Мене завела на художню гімнастику моя сім'я. Вона дуже спортивна, у нас всі займаються спортом. І мені це дуже сподобалося. Я вже займаюся гімнастикою п'ять років.
Ці змагання у Рівному влаштовують вже вшосте. Торік турнір переїхав до просторого майданчика в одному з рівненських торгових центрів, адже кількість учасниць щороку зростає і сягнула трьох сотень. Загалом в змаганнях бере участь понад тридцять команд. Тут представлені майже всі великі міста України, а з білоруської столиці навіть завітала команда Олімпійського резерву. Честь нашого обласного центру захищають представниці Пе Де Ему та спортклубу «Золота осінь».
Мій улюблений предмет – це м'яч, е, тому що е, в м'ячику е, дуже еластичні елементи і мелодійна музика.
У підсумку традиційно сильно виступили дівчата з Києва та Дніпропетровська. Рівнянки ж святкували перемогу серед наймолодших.
На рахунок цих найменших було написано дві тисячі восьмий рік народження і менші. Ніхто не привіз, а в нас такі дітки були. І вони виступали, самі з собою, певно, боролись, бо вони навіть боялись виходити. <laughs> От, і таким чином виступали, і були задоволені.
Організатори підсумовують, всі учасниці отримали пам'ятні медалі, а переможниці ще й золоті прикраси. Крім цього, одна з гімнасток одержала також чималу грошову відзнаку.
По майстрам спорту вперше ми за перше місце оголосили грошову нагороду в тисячу доларів. І це допомогло приїхати до нас призером чемпіонату України. І саме ця дівчинка, призер чемпіонату України, виграла і зайняла перше місце.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».